Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу рубрику "Відповідь на ваші коментарі". Минулого разу я зробив ролик, він нормально пішов. По реакціям бачу, це людям сподобалось і думаю, можна продовжити в такому руслі. І так, не будемо затримувати час. Якщо буде цікаво, підписуйтесь на мій канал. Погнали! Дякую, все вийшло. А чи повинен я надати фото, копію паспорта за кордону для того, щоб родичі перераховували кошти, чи достатньо написати смс латиницею, ім'я, номер закордонного паспорта? Ні, якщо ви переводите на карту, то не потрібно, просто номер карти і ваше ім'я, як записано в карті, і все. Наприклад, людина вам хоче перевести кошти, да? Ви скидаєте номер карти цієї валютної і можете скинути своє прізвище і ім'я, яке записано в цій картці. Отак. І вони вже переводять. Можливо, з деяких країн IBAN треба скидати, можна IBAN скинути, це все є в реквізитах карти. Тут залежно від того, що буде запрашувати у той людини, яка буде вам переводити гроші. IBAN, значить, ви повинні IBAN скинути, там, ім'я, значить, скиньте ім'я, іноді требує срок дії карти, тобто це залежно від того банку, з якого вам будуть переводити та людина. Так, далі. Дякую, у мене все вийшло. Дякую, отлично, отлично. Банк ПУМБ вимагає ідентифікацію, а банк закритий. Ну, я не можу вам сказати, в мене ПУМБа немає. А так, звісно, якщо ПУМБ закритий, то треба, значить, на інший банк переходити. Ну, самі такі ходові у нас банки — це Ощад, Приватбанк і Монобанк. Вони, ну, поки <laughs> не планують закриватись, тому краще зареєструйтесь і через них вже заходьте. Той самий Монобанк, наприклад. Так. А онлайн через Дію или на сайте Ощадбанку можно пройти физическую идентификацию в Ощадбанке? Или же Ощадбанк может засчитать прохождение идентификации в пенсионном фонде в счет прохождения физической идентификации в Ощадбанке? Для разблокировки действующие карты Ощада заблокированы по причине неснятия денег более 6 месяцев. Ну, спробуйте, я думаю, що можна, тому що банки все одно передають інформацію, звітну інформацію про наявність того чи іншого свого клієнта. І будете проходити ідентифікацію, і спитайте в них, я думаю, вони більш освіченіші, чим я. От. Так, далі йдемо. Який за пенсію відповідає, щоб у нього руки і ноги? Ну, добре, це не до мене питання, я розумію вашу стурбованість. Ну, що ж, ви бачите, така реальність. Так, Межрегионгаз, город Волгоград, показання счетчика. Ну, на жаль, я не знаю, як працює Межрегіонгаз. Тому краще я б радив перейти вам на Нафтогаз, якщо це можливо. Тому що це велика компанія, і там, по крайній мірі, ви можете знайти відповіді на всі питання. А именно на Межрегіонгаз я не володію такою інформацією.
Так, дякую, Суми, дякую вам. Дякую, що дуже допомогли. Да, добре, добре, що у вас все вийшло. У меня в Дії не видит паспорта в телефоне, не могу подписать Дія підпис. Что делать? Ну, дивіться, якщо у вас немає біометричного паспорта, тобто паперовий паспорт книжечкою, то, звичайно, він не буде бачити. Дія бачить тільки біометричні документи, тобто ID-паспорт або загранпаспорт. Інші він не бачить, на жаль. Тому вихід з ситуації робити тільки якийсь паспорт собі, або загран, або ID-паспорт. Ну, тільки такий вихід з ситуації. Ну, ID-паспорт він недорого коштує, там 300 гривень на 10 років, я думаю, це не така велика ціна. Якщо ви за кордоном, то в багатьох за кордоном в консульстві роблять ці документи, так що дивіться самі. Ну, на мій погляд, краще зробити, щоб у вас воно все було на майбутнє. Спасибо. Может, вы подскажете, как перевести пенсию с почты в банк на неподконтрольной территории, если у пенсионера не было раньше Приват, Ощада и Дії? Ну, не можна так. Треба, щоб у вас щось було. Чи Приват, чи Ощад, чи Монобанк, неважливо який банк. Тільки так тоді перевести. А якщо у вас немає банків, то куди вони з почти переведуть в банк? В який банк? Щоб банк перевести, ви повинні в ньому бути зареєстровані. Тому погугліть, подивіться в Ощаді, в Приваті, як зареєструватись, чи в Монобанці, чи в Монобанку зареєструватись, і якщо це можливо, на підконтрольній території, тому що там дуже велика складність в цьому питанні. Так, большое спасибо, все понятно, получилось первый раз, надеюсь, это пройдет за идентификацию. Ну, в принципі, ну, дякую, що, я думаю, пройде, а що, ну, раз так кажуть, що так проходить, значить, все ок повинно бути. Так, скільки можна знущатись над пенсіонерами, ну, знову, ну, не до мене питання. Я розумію вашу стурбованість, ви хотіли цим показати, що несправедливо все, але, можливо, хтось і побачить це питання, до кого воно спрямоване. Добрий день, чому не виходить зареєструватися? Ну, тут не то, що реєстрація, тут іде авторизація на пенсійному фонді. Авторизація через ключ, через Дію підпис, через банк ID. Просто ви авторизуєтесь, і це вважається, як ви зареєструвались. Ну, краще, якщо ви робите на додатку, краще зробіть це в пенсійному, краще зробіть це на сайті. Тобто в телефоні зайдіть, я вже в минулому ролику розказував, зайдіть просто в Google і напишіть «пенсійний фонд сайт». І все, переходите, і у вас те ж саме буде, тільки комп'ютерна версія. Да, вона трошки незручна, тому що букви маленькі, але все ж таки це там краще воно працює, чим додаток.
Дякую, все доступно. Дякую вам. Дякую. Думав, буде нервовий зрив. У відділенні ПФУ ми не робимо приват, ми не робимо електронний ключ. Дивлюсь інструкції в інтернеті, криша їде, шрифт малесенький, автори тарахтять, начебто ефір платний. Дякую за роз'яснення автору, все зрозумів. Ну так, дійсно, в ПФУ не роблять не ключі, не привати, не інші, це ж інші зовсім структури. Ну, якщо у вас вийшло по моєму ролику, то добре, що у вас все вийшло. Так, спасибо за помощь. Подскажите кто-нибудь, при нажатии Дія подпись появляется сообщение, что нужен паспорт или посвідка. ID паспорта нету, что такое посвідка? В графе «Добавить документы» есть только ковид или свидетельство детей. В Дії подвязано пенсионный е-документ, код ВПО, свидетельство про детей. Ну, що я вам тут можу сказати? Ну, посвідка – це вид на проживання, вид на жительство. Ну, тобто мається на увазі, що треба, я вже вище говорив, що треба біометричний документ, тобто ID, посвідка, вид на жительство чи загранпаспорт, щоб зареєструватись в Дії. Просто книжечку або паперові якісь там носії там про ВПО і так далі, воно не приймає. Вірніше, воно приймає, ви зареєструєтесь в Дії, але підписати ви не зможете, розумієте, якщо у вас немає біометричних документів. Так, раньше, год назад, банк делал карточку, приходи и получил, и получал, никто не заказывал. Ви теж можете прийти в банк до спеціаліста і отримати карту в живому режимі. Це мається на увазі, що ті люди, яких немає змоги відвідати відділення, то вони заказують карточку і тоді приходять. Ну, так я розумію. У мене немає картки, я хотів створити, але хтось її створив, тепер не можу створити картку. Ну, в смислі, хтось створив, ну, ви маєте на увазі з ваших хтось, з родичів хтось створив. Ну, треба зайти, якщо це Ощад, в Ощад 24 і подивитися, що це за карта, де вона карта. Тобто, по-любому вам треба зайти чи на сайт, чи в додаток Ощад 24, і там все буде видно, там ви побачите ту карту, на яку ви думаєте, що хтось її створив, а можливо, ніхто її не створював, ви так просто вирішили. Тобто тільки треба зайти і подивитися, тільки такий вихід з ситуації. У меня не получается, выскакивает квадратик для сканирования. После сканирования попадаю в приложение ЭКО и все. Ну, дивіться, сканування. Якщо ви заходите через додаток іменно, там не треба сканувати, якщо ви хочете зайти. Це якщо ви через сайт заходите, тоді да, там треба сканувати. Пробуйте заходити через додаток. Через додаток не потрібно сканувати. Не потрібно два телефони. З одного телефона можна зайти в додаток пенсійного фонду.
Але додаток важче заходити в тому смислі, що він трошки підглючує, 4-5 спроб робить, щоб війти в мобільний кабінет пенсійного фонду. Если срок действия карты до июня 2023, то до 31 марта 2024 она еще не заблокирована. Ну, ви ж самі подивіться, ну, по ідеї, ні. Зайдіть, гляньте, я думаю, що не заблоковано. І то до 31 марта, це тільки поки вони сказали, ви ж самі дивилися цей ролик, то вони говорили, що це ще не остаточне рішення. Буде прийнято, ми не знаємо, можливо, ще добавлять срок, продлять срок карт. Так, можно подвязать виртуальную карту к пенсионному фонду, чтобы не перечислялись пенсию. Буду благодарна за ответ. Так, можна підв'язати карту до пенсійного фонду. Це треба зайти на сайт пенсійного фонду і там, де подача документів, заново все перепровірить, переподати і замінити цей особовий рахунок. І все. Я просто не можу, на жаль, це відео зняти, тому що в мене нема доступу, ну, щоб показати, маю на увазі, в мене нема доступу, тому що я ще не пенсіонер. Так би я показав би, де в пенсійному фонді заходити. Але є ролики, можете в Ютубі знайти ролики, де додати новий рахунок в пенсійний фонд. Так, дуже дякую, по вашому відео змогла допомогти мамі пройти авторизацію через Дія підпис. Ну, отлично, отлично, хорошо. Так, дуже дякую за консультацію. Зразу ж змогла увійти в кабінет пенсійного фонду через Google Chrome. Всього вам доброго. Да, бачите, як просто, то що я і говорю, що якщо не виходить через додаток зайти, заходьте через сайт, через Google, і так швидше можна зайти в свій пенсійний фонд. Так, дуже так, це те саме, да, повідомлення. Те пенсионеры, которые живут на территории оккупованной России, получают еще и российскую пенсию, не маленькую. Если муж и жена, то 4 пенсии. Хорошо жить, так правда. А на Украине пенсионеры выживают как могут на минимальную пенсию. Так лучше бы пенсионерам Украины добавили, чтобы люди как-то жили, а не выживали. Хватит уже кормить коллаборантов, своих людей кормите. На оккупованных территориях сейчас живут и богатеют. Для них война, что мать родная. Хорошо жить так на рыло по две пенсии. Ну, така ситуація, хоча з іншої сторони, ну, людина, якщо працювала все життя, сплачувала внески в пенсійний фонд, то це її право на пенсію. Я вважаю, ні в кого не можна пенсії відміняти, в кого хто дійсно заробив на цю пенсію своїм, як кажуть, кров'ю і потом. Чудово, але на мій iOS чомусь воно не ставиться. Думаю, що пенсіонер з крутими телефонами.
Ну, iOS я показував це на Android. На iOS, мабуть, воно по-іншому ставиться. У мене нема просто iPhone, і я не можу вам показати. Так, може, ви підкажете, як отримати на руки в паперовому вигляді мою справу в пенсійному фонді, якщо не можу через Дію зайти на портал ПФ, бо не хочу через Приват реєструватись, то як знову йти в ПФ, чекати в черзі і що робити? Ну, якщо по паперовому вигляді, то, звичайно, треба йти фізично в банк і отримувати. Ну, напишіть листа їм, якщо вас таке устраює, то вони пришлють вам в паперовому вигляді. Все одно треба комунікувати з пенсійним фондом. Зателефонуйте і взнайте, гарячі лінії є на сайті. Я думаю, вони вам це розкажуть, як краще робити. Ну, якщо приходить, то, звичайно, треба в черзі ждати. Що ж зробиш? Вітаю, в мене ніяк не виходить фото для реєстрації. Не розумію, в чому проблема. Ну, ви маєте на увазі, якщо це Дію, ви маєте на увазі, то, ну, до вікна я обично як роблю? Я обично до вікна стою, коли до вікна не стою, мене теж погано мене щитує. Я тільки до вікна став, ближче телефон до фейса свого <laughs> направив, і воно щитало. Ну, отак тільки тут треба гратися <laughs> з цим фото. Так, всі українські номери на тут заблоковані. Якщо вам потрібно встановити Viber саме зараз, то у вас нічого не вийде. Скористатись може лише той, хто мав вже встановлений Viber до весни 2022 року. Ну, дивіться, тут не то, що номери заблоковані. Ну, лично я, як я знаю, я трошки, ну, розбираюсь в цих вайберах, як їх реєструвати. Тобто головне, щоб був інтернет. Ви заходите в інтернет і реєструєте Viber на той старий номер. Просто ви, головне, щоб інтернет був. Ви заходите в Viber, і там буде написано «підтягнути номер». І реєструєте цей номер. Ну, там треба дивитися, я просто не пам'ятаю, якщо там смс-ом підтвердження треба, то, звичайно, ви смс, скоріш всього, не отримаєте. Якщо на Viber прийде підтвердження, якийсь код, щоб підтвердити, то, я думаю, це все можна зробити. Так, як вийти з особистого кабінету? Ну, як вийти? В правому верхньому куті, там, де ваша аватарка, отут буде, натискаєте на неї, і там буде вийти. Натиснули і вийшли. Так, героям слава, слава Україні. А мені заморозили пенсію. Я вже пройшла ідентифікацію, не знаю, що робити далі. Буду вдячний, якщо відповідь хтось дасть. Ну, треба з'ясувати, чого заморозили пенсію. Ну, є в пенсійному фонді номера телефонів чи почта, зателефонуйте і взнайте причину. Я ж не можу сказати, в чому причина, чому заморозили пенсію. Можливо, це в Ощадбанку причина, розумієте?
Добрий день, в мене є запитання. Знаходжусь за кордоном, користуюсь картою онлайн для отримання пенсії. Пенсію отримав, нещодавно оновили дані. Зараз мені потрібні дані про нарахування пенсії за минулий рік. Маю додаток пенсійного фонду, мені треба увійти в особистий кабінет. Проходжу всі ступені, зайти не можу, звертаю знову. І так декілька разів. У вас великий досвід, допоможіть поради, дуже вдячно, доброго дня. Ну, я думаю, що напевно вам треба ключ, такі документи треба тільки через електронний ключ, через електронний підпис. Ну, мене або ключ, або електронний підпис. Якщо у вас є Приват або Ощад, то можна зробити. Через Ощад не знаю, бо в мене немає Ощада, не можу показати. А через Приват в мене є ролики, два ролики, можете подивитися, зробити собі цей ключ, і думаю, через ключ тоді можна отримати ці дані, якщо вони є. Я ж просто не пенсіонер, і тому не можу вам сказати точно, <clears throat> як воно відбувається. Зробіть так. Так що я думаю, напевно, там ключ потрібен. Ну, на крайній випадок зателефонуйте їм на гарячу лінію або напишіть листа, я думаю, вам дадуть відповідь. А коли такі телефони громадянам роздадуть, мабуть, коли мінімальні пенсії будуть 5 тисяч євро. Так що фантазії ваші — це тільки фантазії, а влада нічого для цього не робить. Ну, фантазії не фантазіями, це реальність. Люди по моєму ролику роблять, і в них, ну, усіх, хто правильно робив, в них все виходило. Так, спасибо за помощь, братишка, будь ласка. Люди похилого возраста не имеют компьютеров, а только кнопочные телефоны, и многие не понимают, куда звонить и обращаться, помощь людям нужна. Ну, для того є ці ролики, що я вам роблю, я там показую номера телефонів, щоб ви могли навіть з кнопочного телефона зателефонувати. І все. Телефонує, і там вже автовідповідач вас спрямовує, куди що далі робити і які натискати клавіші на кнопочному телефоні, щоб зв'язатися з тим чи іншим спеціалістом по тому чи іншому питанню. Так, заходжу через VPN, на обличчя VPN відключає процес, переривається. Ну, я не знаю, можливо, VPN і не бере, Дія не хоче працювати з VPN. Тут, звичайно, тут вже технічні несправності, я не можу сказати, чому VPN не бере, через VPN не бере. Так, Ощад не хочет общаться с гражданами с Луганской, Донецкой области. Ну, я ж не можу їх змусити спілкуватися з вами. Ну, така от реальність. Дякую, дуже корисне відео. Все вийшло дуже легко і просто. Дякую, що у вас теж все вийшло. Так, вы ничего не знаете, зачем вы здесь рисуетесь? Ну, в смысле, я нічого не знаю. Я знаю те, що я вам розповідаю, що вам показую. Як це нічого не знаю? Якщо я роблю ролик, я роблю ролик той ролик, в якому я розуміюсь. Якщо я зробив ролик, як наприклад, там отримати, пройти ідентифікацію, то я робив для всіх. Якщо ідентифікації для тих, хто знаходиться на окупованих територіях, поки нема механізму, то я можу звідки знати. Я ж не роблю такі ролики, тому що я не знаю, такого механізму поки не існує на даний момент. Так, личный кабинет можно открыть при наличии биометрического загранпаспорта и смартфона с НФС. В этом случае СМС-подтверждения не нужны. Не зовсім зрозумів питання. Якщо це по пенсійному фонду чи по чому, не можу вам сказати, тому що я не зрозумів, що ви маєте на увазі. Якщо пенсійний фонд, якщо це ідентифікація, то, звичайно, це і ви через Дію робили, то там інша ситуація, там треба через фейс-контроль проходити. А я ж не знаю просто, що конкретно ви робили. Так, добрый день. Это делается на сайте пенсионного фонда. Що именно? Ідентифікація. Якщо ідентифікація, да, на сайті пенсійного фонду. Добрый день, да, в смартфон нужно загрузить ПФУ, Дия, и обязательно телефон должен быть функцией НФС. И еще, возможно, нужно установить VPN. Ну, не обов'язково функція НФС. У мене, наприклад, функції НФС немає на телефоні, але в мене в Дії є біометричні документи, загранпаспорт, то воно заходить. Так, добрый день, в смартфоне нужно загрузить ПФУ Дія. А, так, повторне питання, да? Добрый день. Да, нужны ПФУ, Дія, смартфон з НФС і документами з біометрією. Ну, я вже відповів вище те, що знав. Так, спасибо, помогло. Будь ласка. Почему у меня на ноуте на телефоне на сайте ПФУ нет строки «Дія підпис»? Ну, є, прогорніть, просто полистайте, зайдіть, попробуйте з сайта зайти. Не в телефонну версію, зайдіть через сайтовську версію, через портал. Там, можливо, там просто прогорніть. Буває, в телефонній версії не все відображається. Вы ничего ответить не можете, ответить людям, которые в оккупации с первого дня. Да-да-да. Ну, я розумію, ну, а якщо я не знаю цю відповіді на питання, то що я ж не якийсь там волшебник, що знає на всі відповіді на всі питання. Я така сама людина, як і ви. Те, що мені відомо, я розповідаю, я ділюсь досвідом. Якщо я не знаю, я не соромлюсь цього сказати. Я цього не знаю. Так, якщо будете користуватися картою за кордоном, то Visa або MasterCard має значення. Visa – це для Штатів, MasterCard – Європа, бо існують невигідні відсотки в країні перебування, так само сплачували доларовою картою в Європі у євро. Там теж будуть конвертації, дуже вигідна і дуже невигідна. За відео дякую. Да, і вам дякую. <coughs> Можливо, і так. Я ж то, що я в ролику говорив, я не знаю, чим вони відрізняється. Я просто живу в Україні і мені І я цих відсотків не відчуваю. Мені що та карта, що та, воно однаково. А за кордоном, можливо, так і є, як ви сказали. Так, я проживаю на временно оккупированной территории, получаю гроши на карту Приват24, потом перевела на Укрпошту, завязалась с банком, пенсию не получаю 2 года. Как перевести на карту пенсию? Ну, треба пройти ідентифікацію, я так думаю, для початку, і завести карту. Карту завести і додати той рахунок. Ну, а все ж таки краще це з'ясувати, коли ви зателефонуєте в пенсійний фонд на гарячу лінію. І фахівці вам нададуть відповідь. Так, ладно. Далі. А у мене не активується Дії підпис, не доходить навіть до фото. Пише, потрібен паспорт чи довідка. Хоча у мене в Дії є паспорт і довідка ВПО. Ні, мається, напевно, не довідка мається на увазі, а посвідка. Посвідка – це вид на жительство. А паспорт, якщо у вас паперовий паспорт з книжечкою, то да, він не підтягується. В Дії підтягуються тільки біометричні документи, або загранпаспорт, або ID-паспорт. Так, скажіть, будь ласка, які банки дають віртуальні картки? Ми в окупації, Херсонська область, дякую. Ну, я не знаю за всі банки, але за Ощад, Моно і Приват я точно знаю, що вони дають віртуальні картки. За інші банки не скажу. Так, интересно, не будут приходить деньги или вообще карта не будет работать? Ну, мається на увазі, якщо карту заблокують за те, що у неї вийшов срок годності, тоді вона не буде працювати. Якщо заблокують просто рахунок, да, якщо ви, наприклад, не знімали там більше півроку, то карта буде працювати в такому випадку. Тобто, зрозуміло, да, якщо срок вийшов, не буде карта працювати. Якщо срок не вийшов, то просто гроші не будуть приходити, а карта буде працювати. Так, велике мерсі, і це для дружини, загубив код і пароль, їхати не хотілося, вийшло з першого разу. Ну, отлично. Так, ну, бачите, на цьому ми закінчили, це вже попередні, це вже йдуть наступні коментарі, які ми вже з вами розглядали. Сподіваюсь, ви отримали відповіді на свої питання. Я старався відповідати так, наскільки я знаю, наскільки володію інформацією, те, що я не знав, я прямо і говорю. І ще раз говорю, я не соромлюсь відповідати, що я не знаю, якщо я дійсно не знаю відповідь на те чи інше питання. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.